Натиснемо запис. Воно відбувається за принципом циліндру. У нас є з вами світло, у нас є з вами що півтон, у нас є з вами найтемніший фрагмент тіні, це що? Це наш ось цей світорозділ, да? І у нас з вами виникає підсвічення, рефлекс. І ми бачимо з вами, як працює об'єм, як ми відчуваємо об'єм. Після рефлексу у нас йде з вами навіть падаюча тінь від цього масиву тканини. От, бачите, ми ж можемо так трішечки знизу подивитися. Ось безпосередньо власна тінь, і ось падаюча тінь вже на іншій площині. Ось як. Це працюють циліндричні складки. Циліндричні складки широко представлені і в класичному мистецтві, і ми можемо бачити їх в побуті. Структура, бачите, об'ємна повністю. Інший розповсюджений вид складочок – це складки дугоподібні, бачите? Дугоподібні складки. Тобто з циліндричних, коли виникають дугоподібні складки, коли у нас в наявності декілька точок фіксації тканин. Якщо ми з вами видалили ось це, от, або ось це там, я не знаю, зараз. Треба знову ж таки взяти цей бокс, да, Edit Tag. Де він тут? Де він тут? Де він тут? Давайте його. А воно так все переміщає, бачите? Щас. Вибачаюся. От, да? Не хоче все рівно. Заново треба, ну, заново генерувати, тому не буду. Зараз краще вторую намалюю і продемонструю. Якщо б ми з вами видалили ось цю точку фіксації або перемістили її, то у нас дугоподібних складочок би не виникло. Давайте поряд тут намалюємо драпування, яке б висіло на одній точці опори. Да? Давайте отут поряд десь створимо знову таку ж прямокутну тканинку. Де то вона у нас тут? Ось вона у нас тут. Ось вона у нас. Давайте її перемістимо сюди. Давайте її щас відкритимо.
Зробимо її більш вузькою. Так, десь приблизно. З такою приблизно. І давайте її пересунемо. Куди? Пересунемо її ближче до цієї площини, да, щоб ми їх поряд бачили. Давайте їх навіть отак от поряд поставимо. І трішечки її знову ж таки опустимо донизу, щоб у нас також було провисання. От. Майже дві однакові у нас площини. І знову ж таки боксик малюємо, тільки тут ми малювали їх два, а тут дамо одну точку фіксації. Все. І у нас, о, бачите, заново треба було згенерувати. І от у мене там тепер і там провалилося, тому що я там же ж бокс удалив. І ми бачимо з вами воочию, да, що при наявності однієї точки фіксації, бачите, що відбувається. У нас зникають так звані дугоподібні складки, да, дугоподібні драперії. У нас виникають багато-багато циліндричних або конусовидних драперій. Давайте повернемося. Це ми видалимо. Так. Головне симуляцію заново не натискати, бо оце впаде. Я собі тут <laughs> видалив фіксацію. Ну нічого. Значить, со скрипом, но йдемо далі. Тобто у нас два види. Але це все не все. При тому, коли складка змінює, ну, коли драпування змінює площину, ну, тобто у нас з'являється якась інша площина, от складки висять вертикально, а тут у нас з'являється горизонтальна площина. У нас виникає ряд складок, ряд драперій, які називаються інертні. Тобто рухалась, рухалась тканина, висіла, а потім раз, вона вже лежить. Але оці складки, бачите, оці конусовидні, вони перетворюються на такі пласкі, безформені драпування. Це інертні складки. Давайте подивимось, що є ще. Створимо декілька більш складних складочок. Зараз я це буду намагатися зробити за допомогою боксика.
Бачите, не хоче. Не хоче нормально. Щас. Будемо такими дрібними шажками. Дрібними шажками працювати. О, нормально, так працює. Ні-ні-ні, це навпаки сюди. Да. Це навпаки сюди. Сильно. От, якщо сильно рухати, бачите, виникають отакі непланерні полігони. Цього допускати ні в коєму разі не можна. Чому? Ну, тому що, перше, воно виглядає погано, а по-друге, ладно, коли в електронному вигляді, а коли це, не дай Бог, вам треба буде робити з цього розгортку або модель на друк, у вас будуть виникати серйозні проблеми, воно буде не продруковуватися, форма може буквально розсипатися, будуть виникати зайві літніки. Тобто цього допускати не можна, непленерні полігони. Бачите, ось він виникає. Тому, коли щось таке робите, серйозні деформації з формою, треба вертіти отак от, постійно перевіряти, переглядати це. Тобто, якщо виникає непланерний полігон, це говорить про що? Про те, що треба трішечки змінити точку, за яку ти тягнеш, або обрати іншу точку, ну, тобто зменшити ступінь деформації і так далі. Тобто не завжди воно, бачите, працює. Хоча оця от сферка, так звана це гізмо, вона присутня в усіх основних 3D-редакторах. Значить, переключимося в інший режим. Щас. Щас, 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 щас. Ну, на жаль, ми з цими боксиками будемо бачити червоними. А ну, щас. Це освітлення у нас. Це у нас освітлення. Я хоч повивчаю, що воно тут, які тут. Ага, понятно. Ага, понятно, ага, понятно. Коротше, ні. Тобто, а на налаштування видно цих чи ні, немає. Ну, ладно. Ну, тим не менше, <clears throat> навіть з наявністю цієї червоної плямки, цих боксів фіксації, ми повинні розуміти, що це от складка, вона виникає, коли у нас форма дуже часто може, як вам сказати, згинатися, вона може, як вам сказати, Ну, на суглобах, да, на одязі, на рукавах виникають ось такі зигзагоподібні складки. На рукавах в основному. На джинсах це хорошо в районі коліна ми бачимо, на джинсових курточках, на сорочках в районі рукавів, ліктьовий суглоб. Виникають ось такі спіральоподібні складки. От, в принципі, чотири основні види складочок. Конусовидні, дугоподібні, інертні і ось ці зигзагоподібні складки. Від чого залежать взагалі складочки? Вони залежать від матеріалу дуже часто. Кожна тканина, вона має свою щільність, свою цупкість. І відповідно ми можемо з вами, ну, спостерігати зміну типу складок відносно того матеріалу, який ми, значить, використовуємо. Default for Simulation, ну це таке тут подіб'я якогось шовку, я так розумію. От, якщо ми ставимо cotton, ми бачимо, що, ну, воно по ідеї повинно трішечки змінюватися. Ну, при рендеринзі то точно воно буде змінюватися. Тобто, коли більш у нас плотна тканина. Тобто від матеріалу це також залежить. От. Значить, ось природа виникнення складочок. Ось природа виникнення складочок. Не хочу, да, не хочу, не хочу, не хочу. А ну-ка. Так, edit tag, edit style. Коротше, треба розбиратися, но в цілому ось цю природу складчатості, да, і природу драпування ви зрозуміли. Чому саме так я сформував і повісив цю тканину, ви зараз, коли я ввімкну камеру і подивитесь на те, що ми сьогодні будемо робити з натури, зрозумієте. Тому що, по суті, ми ось щось таке сьогодні подібне будемо малювати на папері. Тож, зараз 2 хвилинки, я переключусь з екрану на камеру і почнемо далі працювати, і будемо вже писати основне відео. Тобто таке невеличке пояснення у нас відбулося. Зараз я бантик переключу. Де воно у нас тут?